Стаємо на коврик, ставимо стопи на ширині тазу. Руки донизу, трошки похитались вперед-назад. Знайшли центр стопи, розподілилися прям корпусом посередині стопи, підтягнули м'язи живота і руки розслабили. Повертаємо голову в праву сторону і через центр в ліву сторону. Вправо, вліво. 4, 3, 2, 1. Посередині на праву сторону. Правою рукою тягнемо голову в праву сторону. Змінюємо лівою рукою вліво тягнемо. По центру ложимо руки вище грудної клітки і трошки опускаємо руки вниз, шию витягуємо вверх. Тільки не закидаємо голову назад, а витягуємо підборіддя вгору і макушка теж тягнеться вгору. Центр вдих, на видих витягнули шию вверх. Вдих, витягнули шию вверх. Трошки руками стягуємо тканини вниз і тоді ще більше витягуємо підборіддя вгору. Залишаємо підборіддя зверху і малюємо півколо зверху в праву сторону вниз, через верх в ліву сторону вниз. Тільки не закидаємо голову назад. Тягнемось макушкою вверх і підборіддя тягнеться вгору. Останній раз. Руки опускаємо вниз, плечі крутимо назад. 4, 3, 2, плечі вперед. 4, 3, 2, 1. Відкриваємо руки в сторону, прокручуємо за великим пальцем всередину, за великим пальцем назовні. Всередину, назовні. Всередину, назовні. 4, 3, 2, 1. Згинаємо лікті, зводимо перед собою вдих на рівні плечей. На видих заводимо назад, лікті тягнемо далі за плечі. Перед собою вдих, видих назад. Вдих, видих назад. Вдих, видих, розкрились. Вдих, видих. І ще два. Один. Супер. Лікті залишаємо на рівні з плечем і провертаємо всередину і назовні, ніби ложимо назад. Вперед і назад. Вперед і назад. Вперед. Назад. І ще два.
1. Відкриваємо руки в сторону. Через сторону робимо замок, покажу спиною. Через сторону робимо ніби замок, тягнемось рукою до руки. Через сторону змінюємо. Через сторону змінюємо. Наскільки виходить, настільки дотягуємось. Через сторону змінюємо. Ще два. 1. Відпускаємо. Праву руку відводимо рівною в сторону. Лівою рукою зігнутою штовхаємо праву. Плечі опускаємо донизу. Руку тягнемо в сторону. Відпускаємо, ліву руку витягнули, праву зігнули і тягнемо руку в сторону. Плечі опустили донизу. Відпускаємо. Праву руку заводимо наверх, згинаємо лікоть. І лівою рукою штовхаємо лікоть вниз. Між лопатки тягнемо ладонь, штовхаємо руку вниз. Тримаємо рівну спину. Змінюємо лікоть. Лівий лікоть зігнутий. І правою рукою штовхаємо руку вниз. Відпускаємо. Руки тримаємо перед собою в замок. І прокручуємо вперед. І прокручуємо назовні. Вперед і назовні. Вперед. Розкрутили. Саме замок. Прокручуємо замок. Вперед. Замок. Вперед. Замок. Викрутили назовні, підняли руки вгору і легенько нахиляємось в праву сторону видих і в ліву сторону видих. Вправо видих і вліво видих. Ще два. Останній раз. Відпускаємо руки донизу, замок за спиною. Так і можете стояти прямо. Трошки зігнуті коліна, опускаємося вниз, стоїмо, розслабили плечі і тягнемо руки вперед. Стоїмо. Дихаємо спокійно, спина округлена, коліна зігнуті, руки більше штовхаємо, плечі більше розслабляємо. Відпускаємо руки донизу, розслабились, витягнули коліна. Висимо <coughs> донизу, розслабляємо спину, плечі. Ліктєвий замок, вправо-вліво похитуємось.
Відпускаємо руки донизу, трошки згинаємо коліна, стопи розкриваємо в сторону, сідаємо в жабку, рухаємося п'ятка носок, розкриваємо тазобедрені і розігріваємо також стопи. Піднімаємо стопу вверх і коліно штовхаємо в сторону. В сторону. Зупиняємось. Ставимо п'ятки, з'єднуємо ладоні і штовхаємо коліна в сторону. Рівною спиною тягнемося за макушкою вгору і штовхаємо обов'язково ліктями коліна. Розкриваємо коліно. Спускаємося вниз на сідниці. Ноги ложимо наперед. Будь-яка зручна нога спереді. Працюємо трошки з диханням, ложимо руки на нижні ребра. Будемо відчувати, як вони рухаються в сторони. Робимо глибокий вдих і штовхаємо ребра в сторону. І на видих відчуваємо, як ребра звужуються всередину. Руки ніби рухаються разом з ребрами. Вдих. Штовхнули в сторону. Видих. Звузили. Плечі не піднімаємо, робимо вдих в ширину. І видих. Повільно звужуємо ребра. Розпрацьовуємо ще діафрагму, робимо вдих. Штовхаємо ребра в сторону, не вперед. Грудний відділ теж вперед не рухається, в сторону більше. І розслабились. І вдих носом. І видих. Ще вдих. І видих. Ще раз два. Вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Супер. Міняємо ноги місцями, щоб ми не засиджувалися в одній позиції. Ложимо руки на коліна, витягуємося за макушкою наверх, дихаємо спокійно, рухаємося грудною кліткою вперед, вдих. На видих тягнемось назад, притримуємося за коліна. Рівна спина вперед, вдих. Назад, видих.
Вперед вдих. Назад видих. Вперед вдих. Назад видих. І ще один раз. Вперед вдих. Назад видих. Розкручуємось і стаємо на коліна. На коліна. Ліву руку виставляємо в сторону, праву ногу витягуємо. І права рука за головою. Скручуємось вниз, за ліктем вниз вдих. Розкручуємось в нейтральне положення і на видих підтягуємо коліно до ліктя. Поставили носок, скрутилися вниз. Розкрились. І видих, коліно до себе. Поставили, скрутились, розкрились. І лікоть до себе. І вниз. Розкрились. Коліно. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Останній раз. І вдих. І видих. Супер. Так і розкрили грудний на центр. Стоїмо в нейтральному положенні. Працюємо ногою вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. 3, 2. Тримаємо ногу зверху, рука права піднімається в стелю. Рухаємось рукою вперед, ногою назад і вертаємось в нейтральне положення. Вперед. Нейтральне положення. Вперед. Нейтральне положення. Обов'язково добре тягнемося за рукою вперед, за ногою назад. І останній разочок. Вперед. Розкрились. Відпускаємо коліно вниз і змінюємо сторону. Стаємо на праве коліно і на праву руку. Рука за головою. Скручуємось вниз, вдих. Розкрились, видих, коліно до ліктя. І вдих. Видих.
І вниз. І видих. І вниз. І видих. І вниз. І видих. Останній раз. І вниз. І видих. Супер. Працюємо ногою вверх. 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 3. 2. Держим. Піднімаємо ладонь. Тягнемось рукою вперед, ногою назад. І нейтральне положення. Рукою вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз. Видих. Сходимо. Лягаємо сідницями назад, руками вперед, розслабились, лягли, відпочиваємо. Виростаємо на руки. Коліна з'єднуємо разом, руки розташовані під плечима, коліна під тазом. Живіт підтягнутий. Витягуємо праву ногу назад і працюємо ногою. Піднімаємо її наверх. Працюємо ногою в сторону і відводимо назад, і потім в ліву сторону. Відводимо в праву сторону, відводимо в ліву сторону. В праву сторону, в ліву сторону. І фіксуємо живіт, щоб не було прогину в спині. В ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону. І не хитаємо тазом. Таз фіксуємо, щоб не хитатись. І ще вище ногу піднімаємо, коли переводимо її назад, трошки вище в підлогу, через верх в підлогу. 4, 3, 2. Останній раз.
Міняємо ногу. Ліва нога піднята, витягуємо, піднімаємо її вгору, в ліву сторону в підлогу і в праву підлогу. І вліво, і вправо, і вліво, і вправо, і вліво, і вправо. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Лягли в п'ятки, розслабились, лежимо. Піднімаємось круглою спиною наверх. Сідаємо на сідниці. Ставимо стопи, притримуємось під коліном і обережно, повільно лягаємо вниз, хребет за хребцем. Лягли. І ложимо руки вниз вдоль корпуса, стопи ставимо на ширині тазу і працюємо сідничним містком, відриваючи хребет за хребцем від підлоги. Спочатку відриваємо сідницю, підкрутили таз. Зажали сідницю і рухаємось повільно хребет за хребцем, піднімаючи вгору. Опускаємо хребет за хребцем вниз. І в кінці опускаємо сідницю. Підкрутили таз. Повільно рухаємось вгору. Відчуваємо кожен хребець. І опускаємо вниз, вниз, вниз. І дві сідниці одночасно ложимо на підлогу. Щоб не було такого, що ми спочатку праву положили, а потім ліву. Дві сідниці одночасно рухаються вниз, щоб не було перекосу тазу. Рухаємось вгору. І донизу. Піднімаємось наверх, тримаємо. Руки витягуємо перед собою, сідниці залишаються зверху. Права рука вверх, ліва вниз. Через центр змінюємо, ліва рука вверх, права вниз. Сідниця не падає, сідниця підкручена.
Тиснемо в п'ятки, напружуємо ще краще сідницю. Руки залишаємо перед собою, опускаємо сідниці і руки витягуємо вверх. Ложимо вверх на підлогу. Перед собою підняли сідниці і опустились. Не забуваємо опускати хребет за хребцем і відривати хребет за хребцем. Щоб не було такого, що ви спершу ложите сідницю, а спина прогнута. Буде боліти поясниця. Стараємося завжди підкручувати таз і опускати хребет за хребцем вниз. Хребет за хребцем вгору і донизу. І ще вгору. І донизу. Залишаємося зверху, тримаємо статику, затримались. Тримаємо. Працюємо колінами в сторону, поставили по центру. В сторону, в сторону, в сторону. 4, 3, 2, 1. Сходимо повільно вниз. Підтягуємо коліна до себе, розслабили поясницю, розслабили сідниці, трошки розслабились і підтягнули коліна. Ложимо руки під сідниці. Ноги піднімаємо вверх, ноги з'єднані разом, стопи разом. Рухаємо ногами по колу. В праву сторону. Чим більше коло, тим краще, але вибираємо свою амплітуду, щоб було комфортно в тазу, щоб не було ніякого хрускоту неприємного. І було не дуже супер важко, але відчуваємо м'язи живота. І в іншу сторону змінюємо вліво. Угу, 3, 2, 1. Супер. Витягуємо ноги вниз, руки наверх, витягнули м'язи живота, трошки розслабились. І ще будемо трошки працювати.
Підтягуємо коліно до себе, 90 градусів піднімаємо. Можна поставити разом коліна, можна поставити трошки ширше, як зручно. Ложимо руки на коліна, лежимо поясницею повністю прижаті в підлогу і одночасно маємо натиснути рукою на коліно і коліном на руку. Робимо вдих, розслабляємось, на видих тиснемо коліном в руку і рукою в коліно. Розслабились, натиснули. Коли тиснемо рукою в коліно і коліном в руку, маємо відчувати добрий живіт. Не забуваємо, що це одночасний рух. Одночасно натиснули, розслабились одночасно. Одночасно натиснули, розслабились. Натиснули, розслабились. Натиснули. Коли тиснемо на коліно і коліном тиснемо в руку, маємо добре відчути, як ми прижимаємо поясницю. Прижали поясницю, напружили живіт. Прижали поясницю, напружили живіт. Напружили живіт. Напружили живіт. Останній раз напружили живіт. Видих. З'єднуємо ноги разом, руки в сторону. Ноги вправо, голову вліво повертаємо. І міняємо через центр. Голову вліво, ноги вліво, голова вправо. Ноги вправо, голова вліво. Завжди голова повертається в протилежну сторону. Залишаємо ноги з лівої сторони, ложимо їх на підлогу. Лівою рукою на коліна. Праву руку просто розкрили і дивимося в праву сторону. Міняємо ноги вправо. Права рука на коліна, дивимося вліво. Розкручуємось посередині, стопи залишаємо на ширині тазу, працюємо тазом і переводимо дихання в живіт, робимо тазовий годинник, робимо глибокий вдих, штовхаємо живіт вгору, прогинаємо спину, ось тут прогин утворився, і таз от у нас направлений в підлогу. На видих ми притискаємо поясницю, живіт втягуємо ніби всередину і підкручуємо таз, лобкова кістка направляється вгору. Робимо глибокий вдих, живіт штовхаємо вгору.
На видих, живіт притискаємо вниз, підкручуємо таз. Переводимо увагу на живіт і дихання в живіт. Не в ребра зараз дихаємо, а більше в живіт. Вдих в живіт штовхнули. Видих, притиснули живіт всередину. Вдих, таз працює, таз вниз і таз підкрутився наверх. Таз вниз і видих спокійно. Руки лежать на підлозі, нічого ними не робимо. Я іноді їх відсовую, щоб було краще видно, як рухається моя спина і таз. Видих. Поєднуємо обов'язково рухи з диханням. Не відриваємо дихання від руху. Якщо трошки швидше дихаєте, робите швидший рух, якщо повільніше дихаєте, повільніший рух. Бажано розтягнути дихання і чим глибше, чим довше зробити вдих і чим довший видих. Не швидко, повільно вдих. І притиснули видих. Останній раз вгору вдих. Притиснули, притискаєте кожен хребець в підлогу. Супер. Залишаємо спину на підлозі, притиснута поясниця, коліна підтягуємо до себе, стопи залишаються разом, рухаємо колінами в сторони. Розкриваємо коліна, з'єднуємо разом. До себе розкрили і з'єднали. До себе розкрили і з'єднали. До себе розкрили і з'єднали. Добре, розкриваємо таз, розслабляємо поясницю. І ще робимо 3. І 2. І 1. Зупиняємось, обхвачуємо коліна, хитаємось вправо-вліво. Якщо не комфортно хитатись, можна не хитатись, просто лежати. Теж добре розслабляємо поясницю зараз. Розтягуємо сідниці, теж їх розслабляємо. Зупиняємось посередині, через бік, відштовхуємось від підлоги і піднімаємось обережно вгору. Сідаємо на сідниці. Можна у будь-яке зручне положення, можна сідати на коліна, щоб було зручно, комфортно. Робимо глибокий вдих, тягнемось вгору. І на видих розслабились, відпустили всю напругу донизу. І ще один раз вдих. І видих, розслабились. Супер, з'єднуємо зверху ладоні, притягуємо до себе все хороше, дякуємо своєму тілу за те, що попрацювало. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі!